Разом із компанією «Нібулон» та за сприяння його голови Андрія Вадатурського сьогодні ми передаємо комп'ютерну техніку для потреб музею. Таке знакове місце, як краєзнавчий обласний музей. Адже сфера культури – це для нас принципово і це дуже важливо для нашого міста.
Перш за все, мені б хотілося ще раз подякувати керівництву компанії «Нібулон» за ту допомогу, за те велике таке ставлення дуже позитивне до нашого університету, який, ви знаєте, дуже постраждав від агресора. І за те, що вони не забувають, що все ж таки освіта – це дуже важливо для майбутнього України. Без цього не може бути майбутнього. Тому ще раз дякую компанії «Нібулон». Це буде дуже чудовим прикладом для інших компаній. Освіта – це наше майбутнє, діти – наше майбутнє, а діти без освіти не можуть бути. Дякую ще раз.